В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дорогі православні, сьогодні вітаю всіх сердечно зі святом Покрови Пресвятої Богородиці за старим стилем. Це день, один з найулюбленіших в нашому народі, свято, яке багато відзначали. Причому, що цікаво, що започатковане воно було греками, але греки на сьогоднішній день його не відзначають. А в Україні, на нашій землі, воно дуже полюбилося. Особливо воно полюбилося нашому українському козацтву. Воно було храмовим святом Покровської церкви на Запорізькій Січі, храму, який там був центральний. Я думаю, що не потрібно розповідати історію цього свята. Я думаю, що всі його знають. Головний його сенс в тому, що Божа допомога завжди приходить тоді, коли це буде абсолютно необхідно. Головне, щоб люди покликали Бога, впустили Його в своє серце, в своє життя і дозволили Йому діяти. Це найважливіше. Тому що коли вороги нападали на святий град Константинополь, то за воззванням патріарха, предстоятеля церкви і імператора, який був очільником держави, весь народ зібрався в храмі Святої Софії Премудрості, який бусурмани зараз перетворили на мечеть. І там була вознесена молитва всіма мешканцями міста про спасіння від ворогів. І допомога прийшла, вороги були розбиті, хоча вони були значно і значно чисельнішими. І в цьому святі нам потрібно шукати шлях, який зараз може пройти наша Україна. Тому що ми бачимо, що в цій війні, яка зараз на нас точиться, цей от напад страшний наших ворогів, який відбувся на нас, вони зараз і численно, і в технології, і в різного роду підтримці, і в забезпеченні, вони, на превеликий жаль, перемагають. В об'єктивних обставинах нам не вдасться їх подолати. Але ми пам'ятаємо, що всі об'єктивні обставини завжди підвладні волі Божій. Коли апостол Петро в човні побачив Ісуса, який йшов по воді, він попросив: якщо це ти, дозволь мені піти до тебе по воді. Ісус сказав: іди. Апостол Петро пішов по воді, але коли він побачив, як хвилі віють і як віє вітер, як хвилі хлюпочуться під ногами, він, напевне, в якийсь момент подумав, що я роблю, що відбувається, людина по воді не ходить, це неможливо. І в той момент він почав тонути. І тоді він попросив: Господи, спаси мене, бо я тону. І Спаситель витягнув його за руку і сказав: маловіри, чому ти засумнівався?
В цьому ж і сенс, якщо ми попросимо у Бога, якщо ми скажемо: Господи, дозволь нам прийти до Тебе і подай нам перемогу, то ми прийдемо по цій хиткій воді. І вороги наші розбіжаться, і земля буде горіти у них під ногами. Якщо треба буде, земля розверзнеться під ними і поглине їх, всю цю ворожу армію. Таке вже було в біблійні часи, і це може статися зараз. Але єдиний шлях перемоги для України – це оголосити загальну молитву, загальний піст, духовну мобілізацію. Тому що ми на сьогоднішній день маємо не тільки фізичних ухилянтів, ми маємо ще й безліч духовних ухилянтів, тих, які не хочуть виконувати свій почесний обов'язок молитовника і кожного дня, і особливо на свята, бути в храмі і возносити молитви за перемогу нашої нації над ворогом. Якщо ми воззовемо до Пресвятої Богородиці, то вона і сьогодні, так само, як колись багато-багато років тому, вона простре свій омофор над нами і захистить нашу країну. Вона захистить наші міста від ракет, вона захистить наші армії і від артилерії, і від дронів. І вона дасть нам сил, вона дасть нам натхнення і благословіння на перемогу. І це обов'язково буде, це обов'язково станеться, тому що я вірю, що наша земля – це уділ Матінки Божої. Ми маємо тут в Україні три великі лаври, великі монастирі успенські, які є її обителями, де вона є господиною і головною ігуменією в цих монастирях. І я вірю, що по молитвах святих ченців православних, безлічі православного народу, за всі ті літургії, які ми звершуємо кожного дня в наших святих храмах, я вірю, що перемога буде і перемога настане. Також дуже цікаво згадати про ті події, які відбулися в сьогоднішній день 1993 року в храмі Спаса на Берестові відбулася інтронізація патріарха Димитрія Яреми, якого вибрали предстоятелем Української автокефальної церкви. Ці події зараз багато в чому забуті. Зараз тільки старші священники і деякі миряни вже такі в віці пам'ятають про те, що тоді відбулося. Мало хто цим займається, мало хто це досліджує і не дуже люблять про це говорити. Але я люблю історію, і я не одну годину провів в спілкуванні з свідками, живими свідками історії нашої церкви, які бачили все, що тоді відбулося, які брали в цьому участь. Вони ще живі, їх можна знайти, і я, як збирач легенд і різноманітного передання, ретельно записав їхні свідчення. І ці події були з одного боку дуже цікавими, з іншого боку вони були достатньо трагічними.
Тому що вони в черговий раз показали, що буває, коли немає єдності. Вони показали, як буває сумно, коли не можуть порозумітися через щось людське, дуже людське, яке не має нічого спільного з Богом і з нашим спасінням. Не можуть переділити владу, не можуть переділити сфери впливу. Починаючи з 1989 року в Україні вже була своя незалежна автокефальна церква. Вона відродилася і вона мала і тяглість, і повноту хіротоній. Причому вона мала одну лінію тяглості від Російської православної церкви, і повноту хіротоній вона так само мала, тому що було два дійсні єпископи на свяченні перших ієрархів УАПЦ і один такий, який себе видавав за архієрея. Але два дійсні єпископи було, про що є документи і є свідчення. Це були Іван і Варлаам. Варлаам був присутній таємно. Пізніше ще церкву автокефальну очолив патріарх, спочатку митрополит, потім інтронізований на патріарха Мстислав Скрипник, який на той час жив у Сполучених Штатах Америки. І його тяглість була від польської автокефальної церкви 40-х років, яка так само була цілком законна, але яку не визнавала російська церква. Тобто наша церква була цілковито законна, а 1992 року відбулося об'єднання частини Української православної церкви, яка отримала широку автономію від Росії. Властиво відбулося приєднання до всієї повноти Української автокефальної православної церкви деяких священнослужителів і громад, які були очолені тодішнім митрополитом Київським Філаретом, майбутнім нашим святішим патріархом, і єпископом Яковом Панчуком, великим подвижником і намісником святої Почаївської обителі, дуже такою яскравою, віруючою і щирою особистістю, який зробив в своєму житті дуже багато добра, який був істинним монахом, який справді був подвижником, який зберіг Почаївську лавру від закриття в роки гоніння, який проводив там без дозволу світської влади, що вважалося тоді важким злочином, проводив там ремонти, і про якого в архівах у справах релігій написано було, в мене є цей документ, що ігумен Яков є релігійним фанатиком, який грубо порушує радянське законодавство про культи. А отримати таку оцінку від безбожників – це, властиво, дуже-дуже велика похвала. І от митрополит Філарет і єпископ Яків разом іще з деякими священниками Приєдналися до Української автокефальної православної церкви, і так відбулося утворення Української православної церкви Київського патріархату, яку очолив святійший патріарх Володимир Романюк, вибраний на церковному соборі. Але не всі визнали це рішення з певних причин. Не будемо зараз їх уточнювати для того, щоб не образити ще живих свідків і учасників тих подій, чому це трапилося. Але це відбулося виключно з особистих міркувань, тому що хтось з кимось не захотів помиритися, хтось не захотів комусь прощати, хтось не захотів проявляти смирення і доброту до свого ближнього. І ці наслідки нам відсутності єдності відгукуються по сьогоднішній день. І тоді єпископ Ігор Ісіченко, який на сьогоднішній день зрадив православну віру, зрадив церкву і перебіг до уніатів, разом з архієпископом Петром Петрусем в них виникла ідея для того, щоб та частина автокефальної церкви, яка не захотіла визнавати це об'єднання і зверхність нового київського патріарха, щоб вони вибрали собі очільника і існували якийсь час незалежно, автономно і при цьому самі шукали контактів із Вселенським патріархом через американські громади УАПЦ в діаспорі, які вже цей зв'язок з Вселенським патріархом досить успішно налагоджували. Вони сподівалися пізніше стати митрополією Константинопольського патріархату тут, в Україні. І таким чином вибір на очільника впав на протоієрея Володимира Ярему. Він був дуже відомим священником, який багато років очолював Петропавлівську церкву Львова. Він був видатним мистецтвознавцем, іконописцем, дуже харизматичною особистістю, дуже популярною. І, властиво, він був практично першим, хто оголосив, що його громада 1989 року виходить зі складу Російської православної церкви, і таким чином настав початок Української автокефальної церкви. І от цього священника було пострижено в монашество в тій же Петропавлівській церкві Львова, пострижено в монашество з нареченням імені Димитрій на честь святителя Димитрія Туптала, видатного нашого агіографа, якого заслали аж на Ростовську кафедру. І невдовзі після цього в Борисоглібському храмі на Теремках було висвячено на єпископа Січеславського, хоча Січеславської єпархії фактично не існувало, але була мрія, що коли-небудь вона буде відроджена. І пізніше, якраз от 14 жовтня, його було інтронізовано на патріарха Київського і всієї України в Петропавлівській церкві.
Можна розповідати дуже багато, існує безліч свідчень і яскравих деталей про ті події. На превеликий жаль, доля цієї автокефальної церкви УАПЦ, вона склалася дуже трагічно. В першу чергу через те, що частково держава, частково представники Української православної церкви Київського патріархату постійно ставили її в маргіналізоване становище. Громад було дуже мало, храмів дуже мало, священників мало, був постійний кадровий голод, не було монастирів, низький був рівень духовної освіти, дуже мало було навіть і фінансових ресурсів. Причому також не могли зберегти єдність між собою, тому що постійно хтось намагався боротися за першість і довести, що він кращий за інших. І тим не менше, визначною рисою духовенства УАПЦ була його жертовність. Було те, що люди дійсно йшли туди за покликанням служити Богові і своєму народу. Люди не йшли туди по преференції, люди не йшли для того, щоб служити в величних, красивих соборах із золотими куполами, в дорожезних облаченнях і мітрах з діамантами. Ні, люди йшли по зовсім інше. Люди йшли для того, щоб молитися українською мовою. Люди йшли для того, щоб відчувати, що вони в незалежній церкві свого народу. І це було дуже-дуже важливо, тому що треба пам'ятати, що без УАПЦ не було б ні Київського патріархату, ні тим більше не було б ПЦУ. На превеликий жаль, період правління патріарха Димитрія був позначений багатьма труднощами, скорботами. На превеликий жаль, він не зміг встановити контакти з тією ж самою діаспорною церквою в Америці. Вони приєдналися до Константинополя швидше і, знову ж таки, через певні причини не змогли або не захотіли допомагати УАПЦ для того, щоб створити тут митрополію Константинопольського патріархату. На превеликий жаль, патріарх Димитрій був під впливом того ж таки нині відступника і ренегата Ігоря Ісіченка, і це дуже негативний відбиток наклало на церкву. І коли уже після його кончини церкву очолив дуже авторитетний ієрарх митрополит Мефодій, тоді уже ситуація трошки почала виправлятися, і УАПЦ тоді окріпла, зміцніла і стала достатньо потужною для того, щоб в чомусь навіть конкурувати з Київським патріархатом. І слава Богу, що настало у 2018 році об'єднання, коли ми нарешті отримали і здобули єдину нашу українську помісну церкву. Але так як апостол Павло каже, пам'ятайте наставників ваших, які проповідували нам Слово Боже, ми ніколи не повинні забувати Тих, завдяки кому ми маємо цю нашу незалежну церкву. Ми повинні молитися за тих, хто іще живі, хто брав участь у цих подіях. Ми повинні поминати за упокій тих, хто вже відійшов від нас. І тільки так, тільки тяглістю з минулим ми зможемо утвердитись і як народ, як нація. Тому що інакше всі, кому не лінь, що зі сходу, що з заходу, будуть нам нав'язувати якусь свою, іншу чужинську версію історії. А ми нехай будемо пам'ятати своє. І хай з допомогою Божою і під покровом Пресвятої Богородиці ми здобудемо перемогу над тими ворогами і супостатами, які йдуть на нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пресвятая Богородице, спаси нас!